Зараз ми з вами знаходимося на території нашого комунального підприємства "Олексіївський агрокомунгосп". Наразі продовжується наша співпраця з Укргазвидобуванням, а саме з державним підприємством "Шебелінка газвидобування". І це є результат нашої багаторічної співпраці щодо придбання техніки. В цьому році разом з комунальним підприємством, це вже не перша одиниця, це вже друга одиниця саме подрібнювача гілок. Ми в спільному проєкті з фінансування і з боку Шебелінка газвидобування, і з боку нашого сільського бюджету придбали другу одиницю цієї техніки. Вона більш технологічна. І на сьогоднішній момент це перш за все, для чого ми це робимо, це дасть нам можливість більш об'ємно проводити роботи по розчистці наших лісосмуг, а зрозуміло, всю цю поросль, яку ми будемо подрібнювати, буде використовуватись для опалення наших об'єктів, об'єктів нашої соціальної інфраструктури нашої громади. На сьогоднішній момент, ну, ви вже бачили, були, і один подрібнювач працює на території нашої громади, але, на жаль, його замало з тим об'ємом, бо ми всі знаємо, що лісосмуги досить серйозно заростають, це заважає і руху, і автотранспорту, і взагалі в деяких випадках створює і аварійні ситуації на дорогах. Тому на сьогоднішній момент саме цей подрібнювач дасть нам можливість, перш за все, проводити благоустрій лісосмуг, які знаходяться на території нашої громади. Це ще додаткові сили, додаткова одиниця. Зрозуміло, що крім всього, для того, щоб ця техніка запрацювала, потрібні люди, і зрозуміло, що ми будемо додатково відкривати робочі місця, і в тому числі, ну, як мінімум, ще дві людини, а саме робітники з благоустрою, будуть прийняті до нашого комунального підприємства на роботу для того, щоб обслуговувати і виконувати, обслуговувати безпосередньо цей апарат і виконувати відповідні роботи.
Це подрібнювач гілок Арпал 120. Має можливість подрібнювати деревину діаметром до 120 мм. От, привод здійснюється від вала відбору потужності трактора, привід транспортера здійснюється від гідросистеми трактора. Продуктивність даного апарату складає 6 кубометрів подрібненої деревини за годину. Деревина буде використовуватись на опалення об'єктів комунальної власності.